Колечка, розклад для тебе на твою теперішню жизненну ситуацію. Розклад називається «Кельтський крест», де ми узнаємо, що у тебе зараз на душі, на серці, чим ти обеспокоєн, куди устремлені твої мислі, що тобі відкриється, що тобі ще невідомо, яке твоє найближче будуще, який твій потенціал, яке твоє окруження, чого тобі треба опасатися, як правильно діяти, а також ти отримаєш підказку від карт. Починаємо. Так. Ситуація даної е, твоєї енергії і карта, яка опи... е, я вибачаюсь, Коля. Карта, яка описує дану ситуацію, і карта твоєї енергії в цій ситуації. Що тобі ще, а куди устремлені твої помисли? Щось я волнуюсь. Помисли і стремлення. Що тобі відкриється, що тобі ще невідомо? Що було в недавньому прошлому, про що ти думав і переживав? Так, твоє майбутнє найближче. Я загадала на півроку. Твій потенціал, що ти можеш, на що ти здатен, і взагалі, як тобі діяти, щоб як можна краще ще себе почувати. Що про це думає окруження твоє, ще твоє окруження, чого тобі опасатися, на що особливо звернути увагу, а також підказка від карт, а також, як сказати, ітогова карта. Так, дана ситуація у нас. Дана ситуація. Всі помисли твої про гроші. Оце в нас ти, а оце ситуація, яка описується як е, треба дуже економити на фінансах. Дивися. Ти король Пентаклі, людина, яка привикла жити в, привик... в обичному матеріальному е, достатку, е, яка мала завжди якусь копійку, яка е, могла не розпоряджатися, яка любила комфорт, обладала ним, стремилась до нього. І, і от ситуація, коли все, треба кожну копієчку економити. І сюди її прижать, і в голові її держать, і ножками придержать. В общем, Коля, я так розумію, що всі твої помисли зараз про те, про матеріальні, ну, як, мабуть, і у більшинства із нас, про матеріальний світ. Про те, що треба економити, якось виживати, якось щось робити. Так, зараз ми витягнемо вспомагательну карту, яка нам скаже, що нам далі буде. Ну що, щось нове, шукати нові источники доходу. Туз це завжди в нас новизна.
Не забувати також про свій емоційний стан, тому що ці думки тебе можуть прибивати трохи, так що піднімай, сохраняй бодрость духа, піднімай собі настрій, е, положительні емоції включай, все буде добре. Куди направити свою енергію, про що ти думаєш? Ну, звичайно, ти думаєш про свій дім. Про свій дім, який ти, якому ти мав усе своє щасливе життя, повна чаша, рядом сім'я. Е, Всі помисли про те, навірно, де б, де б і як тепер, де тепер твій дім, де тепер обоснуватися. Ти плануєш, звичайно, і мрієш поїхати туди. Людина дивиться, строє плани, дивиться на дальні берега і планує туди з'їздити, туди повернутися, туди поїхати. Хочеться ти. Твоє лице повернуте в сторону е, дома, в сторону не, не, не туди, не, не на ту землю, де ти зараз живеш, а зовсім в іншу сторону. Мрії, мрії твої туди направлені. Що ж зробити нам для того, щоб... Що? Рицарі кубку. Поки що робити ти нічого не зможеш. Ти можеш тільки емоційно себе підтримувати. В кубки це в нас, бачиш, рицарь на коні і держить кубки. Кубки це в нас завжди емоції. Емоційно себе підтримувати, стабільно свою психіку, свій настрій. В общем, не терять бодрості духа, як я вже казала. От така сама карта випала кубкова. Тому що зараз поки тільки мрії, шагів немає ніяких. Про те, що ти мрієш для повернення до свого дому. Так, що тобі відкриється? Дивись, судьба тобі буде предлагати якісь варіанти. Бачиш, боженька тобі буде предлагати якісь варіанти розвиття твоєї подальшої житті. Але ти будеш довго роздумувати, і карти тобі совітують: подумайте, подумайте, прежде чим приймати. І я так думаю, що ти його і не приймеш, цього предложення. Може, про якийсь переїзд, може, про якесь нове кохання, тому що кубки – це в нас також емоції. Ну, якесь предложення, зараз ми глянемо, яке. Це тобі ще невідомо, а предложення тобі поступе, предложення тобі поступе, і дуже хороше. Боже, Коля, в тебе всі, всі карти кубкові, слухай. Ну, це капець, все буде залежати тільки від тебе. Дивися, може якась жіночка або якась друга людина буде тобі предлагати якийсь хороший варіант, може переїхати до, до нас, може поженитися, може заключити фіктивний брак. Я не знаю, що. Но карта сім'ї випадає, де тобі обіцяють, що буде дуже добре. І може там і дійсно буде дуже добре. Якась сімейна карта випадає, де люди гармонійно себе почувають. Так от таке предложення тобі буде поступати.
І тільки ти вирішиш, карта Маг, прийняти тобі це предложення чи ні. Карта Маг говорить, все в твоїх руках. Як ти захочеш, так і буде. На зараз ти повністю керуєш своїм життям. Коля, предложення буде хороше. Я б тобі советувала соглашатися, тобі там буде дуже добре, якщо ти приймеш це предложення. Я не знаю, від кого воно буде поступати. Може, це навіть не жінка, може, це якісь знайомі будуть тобі предлагати переїхати туди. А може, це той самий будинок, в якому ти зараз проживаєш, і тобі там дуже добре в цій сім'ї. Але вони щось тобі будуть предлагати, ну, не можу тобі сказати, але якесь предложення про зміну в твоєму житті, емоціональному і матеріальному буде. Рішення ти будеш приймати сам. Рішення, яке ти приймеш, ні, ти нікуди ти не приймеш, як я й говорила, це предложення, ти останешся на місці. Карта повішений говорить про те, що ніяких тілодвіжень ти робити не будеш. Тобі, може, зараз і не дуже ти щасливий, і тобі не дуже прямо там, ну, як вдома. Ну, тебе все устраює. У нас повішений висить в одній позі, стається в статус-кво, нічого не міняє, але йому непогано. В нього ось і німб над головою, і він такий улибається, і ножку на ножку закинув. Тобто міняти, я так розумію, нічого не захочеш. Предложення буде дуже заманчиве. Твоє недавнє прошле. Колісниця, колісів, їздив, їздив по світу. Ну, як всі ми зараз, майже всім випадає дорога або колісниця. Людина така в дорозі. Так, що у нас в ближайшее будущее? Ну, дивися, ближайшее будущее підтверждає те, що я казала перед цим ось. Ти будеш з опаскою дивитися на всі предложення, які тобі будуть поступати. Знаєш, е, уже є якийсь жизненный багаж, жизненный багаж, ззаді у нас багато вже всяких событий було в житті, вже ошибки зроблені, голова пробита, і рука поранена, і око підбите в людини. Вона вже на кожне предложення слідуюче дивиться з великою опаскою. Тобто все, що тобі буде предлагати судьба, жизнь, люди, на це, на це, це все ти будеш дивитися з великою опаскою. А що ж нам буде предлагати життя? Що за предложення нам будуть поступати? Ой, предложення, які тебе не будуть устраювати. Ти будеш від них від, від, не, не приймеш їх. Ти не приймеш ці предложення, ти скажеш: та ні, товариші, я не хочу цього вашого всього, що ви мені кажете. Я якось по-своєму. Будеш вибирати, довго думати, приймати це предложення, не приймати, поступати тобі, не поступати. Ну, в общем, буде в тебе колебання і вибор. І тут карта вибору. Людина думає, що ж робити, поступ... зробити мені цей поступок, це якийсь шаг в своєму житті. І тут теж карта вибору, коли мучительный выбор в ближайшее будущее, будеш між чимсь і чимсь вибирати. Переїхати, не переїхати, вернуться, не вернуться, працювати, не працювати, жениться, не жениться, ну це я образно.
Так, твій потенціал. Твій потенціал зараз такий, знаєш, окутаний тайною. Ти не розумієш, як собі жити, як тобі, як собі вести. Ти розриваєшся між чорним і білим. І якісь навіть, знаєш, вищі сили, вищі сили, знаєш, в своєму потенціалі ти, ти от надієшся на як Бог дасть, так і буде. Верховна жриця – це у нас служительниця церкви. Ну і обично ця карта вказує на таке, не, все неясно і все непонятно. Ну, це і зрозуміло, у нас зараз в усіх таке. Потенціал. Ну, дивись, я думаю, що ти возродишся, ти збавишся від якихось, від якогось баласту, і, ти знаєш, духом не впадеш. Ангел над тобою, получення по заслугам. Ти е, отримаєш те, що заслужив. Дуже гарна карта. Так що не відчаюйся. Може, щас ти не на не найкращій формі і дух, душ, дух, душ, душевній, я маю в виду. Ну, це зрозуміло. Але ангели сповіщають про те, що все наладиться, ти воспрянеш духом. Знаєш, твоє окруження дуже хороше, Коля. І що думають люди? Люди навколо тебе тебе люблять, тебе обогрівають, про тебе заботяться. Карта Сонця, сама найкраща карта в колоді, яка говорить про те, що от і ти, навірно, як сонечко, з усіма дуже хорошо ладиш, і всім світиш, і всіх стараєшся до всіх хорошо відноситися, але і навколо твоє окруження, люди, які навколо тебе дуже тебе люблять і вважають тебе, знаєш, таким, ну, їм дуже гарно з тобою, скажімо, ну, ну, карта однозначно, навіть не буду її розшифровувати. Окруження в тебе хороше і тобі з ними добре. На що тобі звернуть увагу? А, не теряйте віру в себе. Іди за своєю зіркою, вір у себе, в тебе все вийде, ти дуже сильна людина. Ти знайдеш гармонію і вихід з будь-якої ситуації. Генеруй якісь нові ідеї, воплощай їх в жизнь. Карта теж дуже гарна. Зверни увагу, карта говорить, не падайте духом, все буде добре, ваша зірка над вами світить. І що б не, що б не трапилося, ви завжди будете, ну, тобто віра, віра в себе і ваша, так сказати, стержень ваш внутрішній, все переможуть. Все переможуть. На що ще нам треба звернути увагу по цій карті? Коля, працювати. Працювати, не засиджуватися. Карта труженика. Маленькими шажочками ми добиваємо копієчку для себе, ми відвлікаємося, монотонно працюємо, виконуємо свої ежедневні обов'язки. І це нам допоможе. Зверніть на це увагу. Вам дуже важливо працювати, не сидіти, склавши руки. Ітогова карта, совет від карт. Ну що, Колечка, в тебе завершився якийсь етап в житті і розпочинається зовсім-зовсім новий. Остання карта, двадцять перша, це остання карта в колоді Таро, яка говорить, етап завершено. Він був у тебе дуже непоганий. Ну, у нас в усіх етап завершився з війною, у кожного розпочався другий етап. Дуже часто майже в усіх розкладах ця карта випадає.
Етап був гарний. Ти покорив всі стихії, ти був на висоті, ти почувався дуже хорошо, але цей етап завершено, і ти вступаєш до нового етапу свого життя, і, мабуть, уже вступив, і зараз ми глянемо, яким він буде. Цей етап у нас. Ой, етап непоганий. Нові ідеї, нові мислі, туз – це завжди новизна. Е, в общем, нові думки, нові смисли. Мечі – це нас завжди мислі, ідеї, ми будемо їх генерувати. Ну, понятно, ми зараз кожен думаємо, як нам виживати, і ти не исключение. Нове життя, нові мислі, нові ідеї, як жити, як, як вижити, чим зайняти себе і як взагалі далі бути. Так, ну ще одну карту підказку витягну і подивимося, що ж за етап. Етап буде нелегкий. Етап буде нелегкий. Карта війни. Ну, звичайно, все. Карта війни. Ой, не буду навіть нічого пояснювати. Новий етап. Старий, гарний, щасливий заверш... завершився. Ми навіть не розуміли, які ми були щасливі в тому, в цьому прошлому житті. Починається етап новий, і він починається з війни. Так, ітогова карта. Що ж нас жде? Нас жде, тебе жде, <laughs> оговорка по Фрейду. Ну що, Коля? Старе, по-старому вже не буде ніколи. Старе життя розрушене повністю до фундаменту. І на цьому фундаменті тобі прийдеться будувати своє нове життя. Карта башня. Ну, я бачу, я розумію, що ти по карті все розумієш. По нас ударили і розрушили все, що ми мали. Ми летим в тартарари. Ну, ми, господи, ну я маю в виду зараз не тільки тебе, а весь наш народ. Ну, те ж саме происходить і з тобою. І тобі треба думати, що, як, коли на цьому фундаменті, що залишився, яку нову вежу побудувати, як відстроїти своє життя, як прийти до тями, як знайти опору. Ну, фундамент залишився, ми сильні і ми все зможемо. І ти в тому числі. Коля, такий розклад на твою ситуацію. Якщо була тобі корисна, дякую.